Ще одну ділянку підготував, але тут уже сухіше, вже грудка більша і так, ну сухо видно, і трактор не так валиться, і оця вже вона підзасохла, пилюка така. Ну, така глибина, як і там. Волога є, нитки вже багато ось повела. Тут знизу взагалі сиро, хорошо. Ну, це ж тільки закультивірували. Так, їдемо далі. А тут така краса. Культивація під сою продовжується. Це на ділянці тут оранка була, попередник соя вже 2 роки, а це буду сіяти третій рік. Побачимо, що воно буде по врожайності, чи буде просадка, чи ні, кажуть, 3 роки максимум. Ну, я думаю, просадки не буде, так як хоч і 2 роки соя, але з добривом, з бактеріями, з усім. Так, що тут? Оранка була в нас і боронування. Боронування бачили, і оранку теж я показував усе. Взяв діагональ таку гарненьку і отак культивірую. Бур'яну тут майже нема, поодинокі десь там, там да там. Можна по прямому сіяти. Ну, сівалки ми такої не маємо, тому культивіруємо. Після дощу так теж тут підзаплескало. Ну, земля тут площа вже в нас вирівняна краще, тому культиватором не видно, там пилюка така йде. Частіше він підгортає на флангах. Бо я помітив, коли от нерівне, він десь ухватив і зразу скидає, скидає, якщо по діагоналі, а коли більш рівніше, він почти горне і горне. Бо нема цих багато ямок, щоб куди скидати. Ну, нормально, трошки підмілив, бо глибше тут м'якше воно. Ну, а так нічого, нормально. Швидкість 8,9, 9. Така. Так культивірую. Ту, що сіяли сою перед цим, уже закоткували. Закультивіруємо, будемо далі сіяти. Бо погода на вулиці, вітер, сонце, воно земля підсихає. Так, щоб день покультивірував, день посіяв.
Отака робота. А так вирівнює поле він класно, звісно, з цією планочкою ще. То взагалі, ну така картина. Бо боронами трошки ось ямочки я поробив, плюс оралося після комбайна, комбайн теж він продавлює по сої, бо ну, важкий, то трошки колії остаються. І трактор боронує, що все одно не да. А так тепер по діагоналі вообще класно. Це таке. Зараз розвернуся, бо незручно однією рукою. Культивувати по такому можна. Трактор йде м'яко, не кидає нічого. А що, воно вирівняне, боронами ще, та й зоране ровно, коротше. Так. Тільки що пиль, зараз вітер у цю сторону. А так, руль він тримає ровно, трошки підрульовуєш. Уже вечір у нас. Ще край далеченько. Отак виходить. Різниця така. Така глибина. Можна би мільче, але тоді за колесами погано бере. Передня лапка ця. Трактор такий у пилюці весь.
Тоді за колесами погано ці лапки достають. Трактор продавлює по чуть-чуть. Планка, поток. Отак. Таке воно все. Заправляємося, сієм. Де вчора я показував, культивірував, вранці приїхали сіяти, отак виходить у нас воно. Вообще отлично, все чітко. Так, отак сієм. Ага, ще не показав, поміняли протектором назад колеса напереді на тракторі, бо вчора сіяв, так тягало його туди-сюди. Думаю, давай попробуємо. Переставили. Ну, зліва направо, справа наліво колеса містами. То так воно допомогло хорошо. Не сказати, що там повністю не тягає, ну, управляємося, керування набагато краще стало. Так що, ну, не зря ставляють, коли не ведуче, то наоборот. У нас на комбайні я відразу перестав, а тут думаю, та поставлю хай так. Уже потрошку пилючка появляється. Їдеш собі вообще, трактора не колихає, не кидає нічого. Настільки все вирівняне. І так. Рівний фон. Сьогодні вітер, дерева он що робить.